Вступаючи у організацію «Взаємодія», ваш вступний внесок витрачається на архівацію і зберігання вашої публічної інформації у літопису українського народу, який дає можливість знайомитися та публічно оголосити свій статус, забезпечити постійний зв'язок між учасниками, навчитися вирішувати спільні проблеми разом, взаємодіяти один з одним, відкрито голосувати і відгукувати своїх депутатів, організовувати О С Н замість О С Б Б, зібрати громаду та обрати своїх лідерів, знищити корупцію, можливість відкликати їх та покарати за розтрату відкритим голосуванням, зібрати всеукраїнський референдум за необхідністю, стати народом, виконуючи свою владу безпосередньо. Долучившись до літопису, ви офіційно підтримуєте вимоги українського народу, написаних у літопису.